Дивіться, свіч обов'язково, антихрущ обов'язково, хорус. Перша обробка буде така більш серйозна від хвороби. Ось, звичайно. Бізар це теж від шкідників, але не тільки хруща забирає, бачите, він забирає і багато інших шкідників. Ось, ну, не було літрової, тому вже взяла хруща в магазині. Так, потім віталон, це ми будемо забирати бур'яни в полуниці, кульбабку таку і інші. Десь актелік будемо забирати, він йде від кліща, але в більшості від довгоносиків, щоб не